Усім здорово, з вами я, Дракон. І сьогодні в рубриці у нас буде пасхалочку хоча б знайти. Тому що я просто хочу взуття якесь взяти. Отаке можу взяти мені собі. Але ні, давайте візьмемо отакі го. Давайте такі візьмемо. Коротше, я попробую обратно того клона того самого знайти. На М Т два, ну все це понятно треба. Тож я хочу зберегти її для одної протезки, щоб м'ясо ще зразу знайти попробувати. Зберегти ОО, зберегти головне меню, сервер. Ви підпишіться і поставте лайк. Так, десь должно щось бути. Але я поки що на горизонті нічого не бачу. Ладно. Туман, колір навколишнього на максимально. Налаштування. Ну, беремо ось це і на таку. Отак от туди треба їхати. Хапаємо любу тачку. І так попробуємо його знайти. На Бетмобілі все куди простіше. В принципі, отак от по колу їздити. Таке. О, ну, стоп, що? Це що там? О, це реально, дивіться, реально. Реально тут скакаю, дивіться. Реально. Ого, його в клітку посадимо ми. А де він тепер? А він сердитий. Ну, тебе він до мене торкнувся. Торкнися. Ти реально клоун. Давай. Да, є, він тепер має у мене бути в магазині. Капець, я в шоці. Спеціально сейчас десь, е, десь це відмотати. <gasps> Добре. Обалдеть, цей самий клоун у мене. Давайте щас ми його візьмемо.
Сейчас я аксесуари зніму. Обалдеть, цей самий клоун. Я тупо в шоці. Це даже його капелюшок є. Тільки на нього немає. Ну ладно. Наче є свій хвістик. Коротше, це кльово. Це кльова річ. Це кльова річ, то що ми клоуна такого знайшли. Це тупо шок. Давайте, значить, тепер ми м'ясо шукати. Сейчас спробуємо якісь ну, сохранити карту. Походимо ось. Постріляємо, збережемося, наживемо. Наше я вийшов, не поняла, давайте знову зайдемо. Є завантаження. Мені. Коротше. Е, що потрібно, це зберегтися. Скоро зберегти гру. І мені треба був якийсь плакатик. Не хочу м'ясо. Це представляєте, на яких я ще емоціях? Так. Так, і воно має, типу, в мене появиться якась чорна чорна точка, ну я поки що не, не бачу. Проблема в тому, що чоло апс її сильно великою зробив, так що лучше вийти. Коротше, я тупо в шоці з цього. Я тупо в шоці, що це отаке от. Чоло апс вирішив добавити. Ну, воно збереглося. Мене це прям дуже сильно шокує. Прям дуже сильно. Може, знаєте, я їхав туди, щоб її шукати. Я ж ну такої надію, що там не буде. Я уявляю, помилився, воно виявилось там було. Представте собі, як дивує. В принципі, з кожною секундою, що він не з кожною секундою вся гра мене дивує. Все більше і більше. Ходіть, які класні кавуники. Я їх хочу зелененьким бігати. Так, ладно, що можна ще шукати? Давайте, значить. Ну, костюм це в мене є. Це хорошо, наче був далі згулять. Монети купити. Коротше, е, якийсь челік повбивав нас, мені, в принципі. Цікаво дуже дуже підбив, подивився під мій костюм. Але мені побачив таке більш чорний їй понравився. Тому був я ще чорний блядь. Ну, був я на цьому завершувати. Один процент. Усім пока.